Вітаю вас, невгамовні! Подивіться, якийсь птах загубив пір'я. Давайте розглянемо його ближче. Скільки пірячок у мене на долонці? У мене на долонці два пір'ячка. Якого кольору це пір'ячко? Воно чорного кольору. А який малюнок має пір'ячко? Білі крапочки. Це пір'ячко маленьке та легеньке. Давайте подуємо на нього. І ще раз. А чи знаєте ви, чиє це пір'ячко? Послухайте вірш та дізнайтеся, кому воно належить. У дуплі між гілочок поселився малий шпачок. Всі зраділи у садку голосистому шпаку. Він із сонечком встає, їсть жучків і росу п'є. Потім шапку на бакир і веселить наш сад і двір. Подивіться, невгамовні, а ось і шпак. Давайте ми подивимось на нього ближче. Хто це? Це шпак. Цей птах дикий чи свійський? Цей птах дикий. Шпак перелітний птах чи осілий? Шпак перелітний птах. Який він за розміром? Маленький чи великий? Він маленький за розміром. Якого кольору його пірячко? Його пірячко чорного кольору. Де оселяється шпак? Шпак оселяється в шпаківні. Яку користь приносить шпак природі? Шпак знищує шкідників. Подивіться, скільки друзів у шпачка. Давайте пригадаємо їх назви та назвемо їх лагідно. Це горобець. Як назвати його лагідно? Горобчик. Це синиця. Як назвати її лагідно? Синичка. А це шпак. Назвіть його лагідно. Шпачок. А це грак. Як назвати його лагідно? Грачок. Це ластівка. Як назвати її лагідно? Ластівочка. Вивчимо чистомовки. Пташечкам буде приємно. Очка, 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 прилетіла ластівочка. І ще раз. Очка, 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 прилетіла ластівочка.
Чок, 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 сів на гілочку шпачок. Ще раз. Чок, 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 сів на гілочку шпачок. Ичка, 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 в нас в гостях синичка. Ичка, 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 в нас в гостях синичка. Чик, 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 де горобчик? Чик, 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 де горобчик? Чок, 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 закричав грачок. Чок, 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 закричав грачок. Подивіться, птахи залишили нам мішечок. Цікаво, що у ньому? Спробуйте відгадати, що це? Це чайник. Повторіть. А це що? Чашка. Повторіть. Цікаво, що це? Часник. Повторіть. Що це? Чоботи. Повторіть. Що це? Рукавичка. Повторіть. А це що? Ключ. Повторіть. Що це? Ручка. Повторіть. А це що? М'яч. Повторіть. Давайте разом пригадаємо, де живуть птахи. Шпак живе в шпаківні. Горобчик живе в гніздечку. Ластівка живе під стріхою. Сова живе в дуплі. Соловейко живе в траві. Лелека живе на даху. Малята, а який птах завітав у наш садок? Це був шпак. А що він загубив? Він загубив пір'ячко. Ходімо разом слухати, як співають птахи в садку.